Вітаю всіх моїх підписників, всіх глядачів. І з самого початку сьогоднішньої нашої короткої зустрічі я хотів би попросити вас підписатися, ставити вподобайки, не соромтеся, залишайте коментарі, давайте спілкуватися і починаємо. Хочу вам розказати таку історію, яка трапилася вчора зі мною в супермаркеті Lidl в польському місті Гданськ. Ми всі багато разів чули про те, що бувають такі випадки, коли ти береш якийсь товар в якомусь магазині, тебе приваблює ціна, може то якась акційна пропозиція чи ще щось. Береш цей товар, пробиваєш, скануєш і бачиш, що ціна геть інша. І зазвичай вона збільшена. Тобто на ціннику вона менша, а на касі вона більша. Люди дивуються і зазвичай вони не влаштовують якихось розбірок з цього приводу, не питають нікого, бо так, ну там в даному випадку дві-три злотих більше, але все одно воно менше від звичайної ціни. І люди собі купують, але всі ми розуміємо, що це порушення прав споживача. Бо всі магазини зобов'язані продавати товар по тій ціні, яка зазначена, так воно і повинно продаватися, і не інакше. І покупець вправі вимагати в такому випадку, щоб йому надали ту ціну, яка вказана на ціннику, а не та, яка з'явилася в касі. А зазвичай буває так. Людина бере не один товар, а декілька, йде на касу, особливо на касу не самообслуги, а на касу там, де сидить касир, йому все купою пробивають, і в нього немає можливості відслідкувати, яка ціна пробита за той чи інший товар. Бо ззаду ще стоять покупці зі своїми торбами, і це все тисне, і ти повинен якось прискоритися, щоб не затримувати чергу. І людина може це перевірити вже тоді, коли вона візьме чек і піде додому. Дехто перевіряє прямо в магазині, але це поєдинчі випадки. Зазвичай людина приходить додому і бачить, що там його нажухали на дві-три злоти чи там на скількись. І, звісно, він вже не буде повертатися за ці копійки, е- сваритися чи щось там з'ясовувати.
А ще більше людей взагалі на касі їм пробили, вони чек скомкали, а взагалі ніхто не бере, викидають і йдуть собі по своїх справах і навіть не здогадуються, що їм продали товар дорожче, ніж зазначено на ценнику. Саме тому я ходжу на каси самообслуги, бо я там можу побачити, що я купую, за яку ціну, чи не помилився я і так далі. Тому раджу всім, хто слідкує за своїми фінансами і за їх витратами, раджу користуватися касою самообслуги. Це преамбула. двадцять другого січня я заходжу в Lidl, бачу такий гарний шмат кіло дев'ятсот свинячого битка за одинадцять злотих тридцять один гроші. Така дешова ціна, тому що останній день реалізації, і як ми знаємо, в Lidl практикують давати знижки, коли останній день реалізації. Я думаю, чому б не взяти, тому що ми безпосередньо, ось зараз я прийду і дружина буде готувати. Тобто воно не буде лежати, а кінцевий термін реалізації — це ж не значить, що сьогодні кінцевий термін споживання. Ми всі це розуміємо різницю. Так от, я взяв ще деякий там товар і пішов на касу самообслуги. І коли пробив це м'ясо, мені висвітилась ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Я б, може, і не почав би нічого з'ясовувати. Теж так думаю, ну там чотири ці гривні, думаю, хрен з ним. І тут якраз асистент щось біля мене проходив, і я, о, вибачте, кажу, а що це за прикол? Кажу, дивіться, ціна тут така на ценнику, що зазначено, а тут я пробив стільки-то. Він теж здивувався, каже, ні, такого не повинно бути, напевно, щось, якась помилка. Анулював цю покупку в мене, пробив ще раз сам, побачив, що дійсно пробиває так, і, значить, по своєму переговорному пристрою зв'язався там з адміністратором, каже, що ось така фігня, що за прикол. Той йому щось наплів, і асистент мені каже: ой, ви знаєте, це була якась акція, тоді був дешевший цей продукт. А сьогодні вже, значить, ось така ціна. Я ж розумію, що мене дурять. Але мене привабила ідея спіймати безпосередньо Lidl на місці злочину. Бо якщо б я відмовився, то це було б тільки мої слова. А ось безпосередньо повинен бути факт доказовий, те, що Lidl дурить своїх покупців. Тому я вирішив купити цей шмат м'яса. Щодо розвитку цих подій я вирішив зробити.
Я склав листа на гарячу лінію Lidl, теж вам ось покажу контакти. І ще відправив того самого листа з тими самими світлинами, які ви і тут бачите, до інспекції хандлової. І я сподіваюся, що будуть якісь відгуки, тому що мені теж не дуже цікаво стикатися з тим, що ось таким чином дурять людей, покупців і мене в тому числі. І так, я повинен наголосити, що це не поєдинчий випадок, це випадок, про який я вам сьогодні розказую, це безпосередньо, коли я спіймав за руку, скажімо так. А було ще дуже багато подібних випадків, коли я вдома побачив, що вже щось не то. І, звісно, ти, я махав рукою, думаю, ну і Бог з вами, і так далі. То, про що я казав вище. Реакція здорової людини, коли її ось так надурили на пару е- копійок. Але факт залишається фактом. Злосне порушення прав споживача. Тому будьте вкрай обережні. Гарного вам дня, гарних вам покупок. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайки, вподобайки і поділіться в коментарях, якщо у вас були подібні ситуації, що ви робили, як ви реагували, яка була відповідь. А я, в свою чергу, коли отримую відповідь від Lidl і від інспекції хандлової, обов'язково зроблю про це відео і обов'язково розкажу вам про розвиток цих подій. Всього вам найкращого!